Від ЗАЗу шістдесятих до Б М В дев'яностих водії шістнадцяти ретро-машин та двох мотоциклів зібралися для автопробігу на набережній Дніпра. Одній з найстаріших автівок, так званому «горбатому запорожцю», шістдесят чотири роки. Її власник Андрій каже, це машина першого випуску. Їх в Україні збереглося лише шість.
У отца была такая же машина, и как бы это мои воспоминания. Она была разобрана до винтика, отпесочена, покрашена в цвет, который... Это родной цвет, который, в который ее покрасили на заводе. Чтобы не только я на нее смотрел в гараже, а чтобы люди посмотрели. Это наша история.
На сорокалітній двоколісній «Хонді» до автопробігу долучився Ілля. Чоловік розповідає, такі мотоцикли випускали лише з вісімдесят четвертого по вісімдесят сьомий роки минулого століття. На такому ж скутері, каже, у фільмі «Термінатор» їздила героїня Сара Коннор.
От така от футуристична фара, яка, як кажуть, може поморгати по-настоящему, по-справжньому. Тобто оп, і моргнули людям. В основному це пластик. Пластик не руб-, не любить сонце. Тобто ви можете побачити, деякі деталі мають, ну, дефекти, сколи. Важко знайти от навіть оце вітрове скло. Навіть е, на американських форумах, е, ну, немає запчастин. Тобто малий строк, три роки було.
Подивитися ближче на машини минулого століття підходили місцеві жителі. Один з них, Ігор, каже, спеціально завітав на зустріч, аби показати доньці автівки свого дитинства.
Чувства, да, эмоции, потому что как бы ностальгия, то, что было раньше, когда-то их было много, сейчас их нету. Ну вот, очень приятно видеть такие машины в таком состоянии, что люди еще интересуются и не забывают.
Мне больше нравятся современные, но и такие тоже красивые. Вот эта, она такая яркая, красивая.
Необычная, да? Скажи, сейчас таких вообще не увидишь.
Да. Да, я таких никогда не видела.
Ну, бачите, їм нравиться, вони всі машини вже перепробували. Дуже інтересно подивитися на всі машини, як хазяїва ухажують за своїм авто. Дуже цікаво, взагалі ухажують, молодці.
Такі зустрічі водії проводять двічі на рік – навесні та восени, каже організатор автопробігу Михайло Прудніков.
Мета пробега всегда была соревновательная. Несмотря ни на что, они продолжают увлекаться этим э, своим увлечением, что-то робить, подкрасил, купил новую запчасть, похвастаться, пообщаться и принести радость людям, которые вот гуляют сейчас по набережной.
Михайло каже, після зустрічі всі автівки рушать в автопробіг до музею машин часу. Олеся Приходько, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.